Сьогодні у творчій майстерні шумно. Сюди прийшло чимало дітлахів. Будуть розмальовувати пряники, а потім чаювати та спілкуватись. Дружня та родинна атмосфера вабить малечу. Тут до кожного із них ставляться як до рідного. Даринка вже не вперше приходить сюди. Дівчинка із задоволенням відвідує кожен майстер-клас, чи то виготовлення прикрас, чи ляльок-мотанок. Особливо їй подобається те, що усі вироби вони передають захисникам України на схід та у госпіталі. Переконана, що такі маленькі подарунки, зроблені дитячими руками, є великою радістю для бійців.
Я думаю, що їм буде радісно, що про них їх чекають, що про них ще думають. Мій тато там вже є, то я можу через нього передати там багато різних браслетів, малюнки.
Ідея створення такої творчої майстерні для діток виникла ще влітку, коли у рамках проекту «Європейські цінності для дітей України» дітлахи українських воїнів та тих, хто віддав своє життя за Україну, їздили на відпочинок в Угорщину. Там вихователі й побачили їхню цікавість до найрізноманітніших видів рукоділля. В результаті творча майстерня щовівторка та щочетверга чекає на своїх відвідувачів.
Діти через творчість отримують задоволення, роблячи різні поробки, і це нам приносить задоволення, це цікаво. І тому от виникла така ідея зробити гурток.
Приходять у майстерню не тільки дівчата, але й хлопці. Артему найбільше сподобалось робити пряники для бійців.
Я робив пряники солдатам, і щоб вони там наїлися добре. Малював я герб, флаг України і там посипкою посипав.
У творчій майстерні дбають не тільки про розвиток дітей, але й про тих, хто захищає нашу Україну. Вже незабаром чергова порція ось таких от кольорових пряників, розмальованих малечою, відправиться у госпіталі. Таким чином дітлахи намагаються підтримати бійців, котрі захищають цілісність та незалежність нашої країни. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.